По-перше, слід розуміти, що будь-який програмний продукт, він є інструментом до певної дії. Якщо брати до уваги даний ШІ, то слід звернути увагу, що тут є комплекс ризиків, якими можуть вплинути на нашу державу. Ну, в першу чергу, це країна-виробник, це Китай, які мають в собі внутрішні політики стосовно передачі інформації від приватних компаній до державних органів. По-друге, те, що будь-який програмний продукт, він може збирати ту чи іншу інформацію, яку ви до нього передаєте. Ну, в першу чергу, це реєстраційні дані, в другу чергу, це ті запити, які будуть відбуватися від кінцевого користувача. І, відповідно, отримуючи дану інформацію, за допомогою певних дій у вигляді аналітики можна вже будувати певну картину про певного користувача і, відповідно, в подальшому можливо планувати якісь <clears throat> незаконні або негативні дії стосовно цього.